У селі Гавареччина, що на Золочівщині, перепоховали останки вояків УПА Василя Шуманського та Петра Куземського. Нині ж на сесії Львівської обласної ради обранці інформують громаду.
Ця територія, вона здавна має свою історію, свої традиції, і цю історію нам треба повертати людям.
Навесні 1948 року вояки місцевої боївки УПА натрапили на НКВДистську облаву. Поранені герої не повернулись до села, а заховалися в одній з криївок, яку лише нещодавно вдалося знайти пошуківцям.
Цих хлопців, цих наших героїв, які були віднайдені нашими фахівцями поблизу села Гавареччина в Криївці, шукали близько 60 років.
До 69-ї річниці створення УПА голова Львівської обласної ради Олег Панькевич разом з депутатами облради побував на Золочівщині, де й відбулося перепоховання останків вояків УПА.
Власне, я думаю, це є дуже актуально в контексті наступного року, тому що наступного року ми будемо відзначати ювілейну дату 70 років створення Української повстанської армії.
Відтак обласні обранці обіцяють створити у селі Гавареччина меморіальний комплекс, аби громада пам'ятала героїв Української повстанської армії.